Гнучкий резервуар для касу рідких добрив. Це новинка від Makosh для наших клієнтів, аграріїв та партнерів. Наш партнер, з яким ми працюємо вже більше 7 років, в цьому році запроваджує на систему живлення по азоту КАС. Привезли автокасу в господарство Житомирська область, і ми забезпечили ось таким рішенням для зберігання рідкого азоту КАС. Будемо зараз його перекачувати в гнучкий резервуар для касу рідких добрив. Він вміщує таких два автомобіля, тут об'єм 55 кубів. Кожен автомобіль, який ми привозимо на господарство з касом, є обов'язково пломбованим. Возимо, до речі, польський КАС РСМ, виробник групи азотів. Резервуар виготовлений з ПВХ тканини, яка є надміцною, витримує температурний режим від -30 до +70 градусів. Заявлена гарантія від виробника 5 років, але дійсно на практиці його можна використовувати навіть більше 10 років. Чому це вигідно? Гнучкий резервуар не піддається корозії та стійкий до механічних пошкоджень. Простота в монтуванні. Вчора тут маніту просто розрівняло площадку і ось ми його застелили. Кас викачали, перетягнули в іншу сторону. Це не так, як з бочкою металевою, що потрібно її монтувати, будувати фундамент і це буде на 100 років вона там буде стояти. Злили кас, скрутили, забрали. Привезли кас, розкрутили, залили. Ну що, погнали? Ну що, чуєте, як лиється це золото в резервуар? За рахунок того, що цистерна знаходиться вище, а сам резервуар нижче, ви можете без проблем його злити самотьоком. Це можна зробити просто завдяки простим фізичним процесам. Так, ну що, завершуємо ми викачку першої цистерни касу. Ось такий вигляд має резервуар. Викачуємо ми 24 тони, густина 1,3, тобто тут виходить 18,4 куба. Очікуємо ще на другий автомобіль касу, теж 24 тони. Цікаво буде подивитися, як буде виглядати резервуар, коли ми завантажимо сюди дві цистерни. Ось приїхав другий автомобіль касу. Дивіться, у нас дуже швидка логістика, тільки що розвантажили перше авто, вже є друге. Ось перше авто касу вже тут, друге зараз будемо переливати.